І знов вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам, і традиційноє Hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Езотаріум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу третє травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст вирішили заступити герметичні аркани Таро, які дуже подобаються моїй племінниці. До речі, у моєї племінниці саме, саме сьогодні день народження, з чим я тебе, Анюта, і вітаю. Бажаю перш за все здоров'я тобі, твоїм діткам, всім нашим рідним. Ну і, звісно же, бажаю миру у серці і перемогу нашим бійцям, щоб ти скоріше могла повернутися до рідних, побачити нас, порозмовляти з нами. І зараз дійсно дуже багато людей знаходиться на відстані один від одного. Тож зближайтеся і намагайтеся хоча б розмовляти телефоном, якщо вам телефонують рідні. І перш ніж приступити до розтасовки Таро, я хочу, щоб ви подумали про те, що зараз вас дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Випала молитва. Молитва Мойсея. Вона дуже рідко випадає, послухайте її в оригіналі. Іварагега Єгова Вайшамірахе, Яр Єгова Фанайв Алаїх Вайхенайв, Іса Єгова Фанайв Алаїх Вайсім Лейх Шалом. І нехай ця давня молитва зарядить вам вас позитивом і захистить від будь-яких напастей. Що стосується третього числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, намагайтеся уникати конфліктів і пам'ятайте, що в цей день можливі непередбачувані події, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. І нагадую, що на бойовому посту унікальна колода, яка є в єдиному екземплярі, яку я колись давно намалював, і воно, і вона давно чекала на ефір. Тож не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал і робити репости. Ну і якщо є бажання, щось дописувати під відео. Звісно, Євгеній постійно щось пише, пише, за що йому щира вдячність, але якщо і ви будете щось запитувати, мені буде приємно відповідати на ваше запитання. Давайте налаштуємось на середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, карта дня на середу, третє травня, що загалом принесе цей день, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Що ж, це день, коли можна втратити світло. Карта гарна, карта сонця, карта пов'язана з грошима, зі світлом, але вона перегорнута випала. По-перше, це може бути пов'язано з погодою, може бути доволі так похмура в цей день. Ну, а по-друге, вам слід звертати увагу на те, щоб у вас не вкрали ніякі гроші. В цей день дуже погано підписувати якісь договори, брати борги якісь, бо потім буде дуже важко їх віддавати. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору і пам'ятайте, що деякі з вас люди можуть буквально на мінімумі в цей день проіснувати. Подивіться от на цей кущик, він в перегорнутому вигляді перетворюється на жебрака, який просить милостиню. Для представників знаку Тілець ця середа – це день матеріальних витрат. Слідкуйте за своїм здоров'ям, це по-перше. По-друге, не забудьте сьогодні знайтися зі своєю матір'ю. Якщо ви сама є мама, то розумійте, що сьогодні діти вам можуть трошки зіпсувати настрій. Але пам'ятайте, в цей день, якщо і ви зможете щось витратити, це невеличкі кошти, тому якщо ви бажали собі щось придбати, особливо на день народження, робіть це, бо, можливо, завтра цих грошей вже і не буде. Для представників знаку Близнюки день без змін. Ось ця смерть перегорнута каже про те, що ніяких змін краще не робити в цей день, бо вони будуть на гірше. Таким чином ви зможете собі зіпсувати карму, забруднити вашу долю. А якщо ви будете незмінними, якщо ви не будете чіплятися до минулого і дивитись все ж таки в майбутнє, то сьогодні день буде більш-менш нормальний, тож нічого не змінюйте в цей день. Для представників знаку Рак непогано. Випав ось такий тифон. В перегорнутому стані він каже про те, що в цей день ви захищені від демонічних сил. У цей день ви можете навіть ризикувати, і цей ризик буде виправданий. І в цілому, якщо ви будете контролювати внутрішніх демонів, то не побачите в демонів зовнішніх. В цілому день пов'язаний з війною, тому вас може трошки дратувати ті новини, які ви побачите чи прочитаєте. Для представників знаку Лев дуже гарний день для будь-яких починань. Оцей маг, який б'є в свій магічний бубон, він каже про те, що цей день пов'язаний з ритмом. Якщо ви будете ритмічні, якщо ви будете розуміти те, що всі ми живемо лише одним днем і немає ні минулого, ні майбутнього. Так само і вам потрібно жити одним днем. Це дуже гарний день для творчих людей і для чоловіків.
Для представників знаку Діва непогано, повішений в перегорнутому стані. Подивіться уважно на корені цього дерева. Якщо ми приблизимось, ми побачимо янголів. І ці янголи захищають вас в цей день. В будь-якому разі, які б втрати не відбувалися навкруги вас, на вас вони ніяк не скажуться. Окрім цього, сьогодні ви дуже непогано себе почуваєте і рекомендую вам, якщо у вас є така можливість, обов'язково комусь допомогти. Бо якщо ви будете благодійними в цей день, ви заробите собі плюсик в вашу карму. Для представників знаку Терези день поганих емоцій. Контролюйте свій емоційний стан, не намагайтеся зриватися на оточуючих людях, намагайтеся бути все ж таки піднесеними трошки. Якщо вам хтось зіпсував настрій, вам може, може допомогти ваша улюблена музика, чи якийсь фільм, чи просто ваша кохана людина, яка буде з вами поблизу. Вам не вистачає краси, вам не вистачає тепла, тому намагайтеся якось розігрівати вогонь свого серця. Для представників знаку Скорпіон будьте обережні. Крокодил або блазень в прямій позиції каже про те, що ви можете накоїти дуже великі помилки. Але якщо ви будете дивитись на все своє життя крізь призму комічності, якщо ви будете трошки блазнем, то ви зможете уникнути великих проблем. Але в будь-якому разі сьогодні може бути спокутування ваших гріхів, тому не грішіть. Також представники знаку Скорпіон у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Стрільці. Непоганий день. Карта сутінок або місяця в перегорнутому стані каже про те, що у вас дуже буде гарно працювати інтуїція в цей день. Це по-перше. По-друге, вас ніхто не зможе навдурити. Ще ви можете побачити якісь магічні, містичні, пророцькі сни, головне їх тільки запам'ятати. І в цілому сьогодні ви побачите ясність, якщо давно вас хтось водив за ніс. Також представники знаку Стрілець третього травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для козерогів дуже небезпечний день. Розбита вежа в прямій позиції каже про те, що ви знаходитесь біля прірви. Ви можете зірватися в цю прірву, якщо ви не будете контролювати свій емоційний стан. Вас буде тягнути просто у цей день на агресію, це по-перше. А по-друге, ви можете зробити щось дуже погане собі самому, самі того не розуміючи. Тобто цей день пов'язаний з травмами, будьте обережні, особливо з електричними приладами. Також представники знаку Козеріг третього травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Водолії. Ваш день, випала ваша карта. Тобто ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні ви знаходитесь в своїй тарілці. Єдине, що може бути надмірного в цей день, це ваша говірливість. Тому слідкуйте за словами, які ви кажете людям. Також в цей день ви знаходитесь під прямим захистом вашого янгола-охоронця. Для представників знаку Риби. Непоганий день для поїздок. Оця колісниця каже про те, що сьогодні день, коли ви обов'язково отримуєте якийсь життєвий урок і здобудете якийсь свій власний досвід. Гарний день для просувань не тільки у просторі, але й у часі. Тому якщо ви чомусь навчаєтесь чи навчаєте когось, сьогодні дуже непоганий день саме для знань, для передачі знань. Також представники знаку Риби третього травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Овни. Ви розбалансовані. Карта рівноваги, Феміда в перегорнутому стані каже про те, що у вас день, коли ви чогось можете боятися дуже сильно. Намагайтеся якось уникати своїх страхів і намагайтеся тримати свої емоції під контролем. Окрім цього, не осуджуйте людей. Сьогодні ви від того, що ви не, не зібрані, розбалансовані, ви можете казати великі дурні слова. Тому контролюйте, що ви робите і що ви кажете. Також представники знаку Овен у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Тепер давайте подивимось на день. Ну що ж, в цілому дуже багато карт перегорнутих, але є й позитивні моменти цього дня. По-перше, починаючи з дев'ятої ранку і до шістнадцятої години дуже гарні часи, окрім цього, опівдні можна розпочинати щось нове. Що стосується вечора, ближче до закату сонця, якісь емоційні нестабільні такі становища, нестабільні якісь емоції, тому контролюйте їх. На закаті сонця найнебезпечніша година і ще одна небезпечна година з десятої по двадцять третю годину вечора. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але все залежить від того, чи рано ви ляжете спать, чи будете бодрствувати. Бо якщо ви не заснете до півночі, то вже до ранку можете не заснути. Може щось захопити, якась ідея. Це цілком нормально, у, тим паче, що ми знаходимося у стресі. Ну і якщо ви додивились це відео до цього місця, я вам ще зроблю бонус. Цей бонус буде стосуватися конкретних якихось справ, які у вас на часі. Отож, подумайте про них. Що це?
Вам не вистачає вдачі, не вистачає гармонії, не вистачає тих ритмів, в яких ви могли б реалізувати свою ідею. В цілому ідея залежить від випадку та від вас самих. Що у вас в голові з цього приводу? Все нормально, тут все ідеально, ви раціонально, розсудливо ставитесь до цієї проблеми, і в цілому партнер вам може допомогти, чи якась жінка. Ваші дії спрямовані до того, щоб отримати результати, але великі результати ви не зможете отримати відразу. Для цього вам необхідна буде удача, а вона, на жаль, зараз не з вами. Чи зможуть допомогти вам у цьому питанні люди? Ну, на жаль, вибору у вас немає. Серед людей нема тих людей, які вам допоможуть, а якщо і є, то це одна людина, не більше. В цілому рекомендація вести себе чесно і не лукавити. Ваші спрямування куди йдуть? До сили. Ви бажаєте здоров'я, ви бажаєте стати сильнішими, міцнішими, ви бажаєте приборкати всі ті негаразди, які вас, на вас, напевно, навалилися. Якщо запитання стосувалося здоров'я, воно вирівняється. Які експерименти по цьому запитанню? Не поспішайте, каже вам ось цей Тот Гермес Трисмегіст. Він перегорнуто випав і каже про те, що у вас не вистачає уваги, і в цілому ви ще не бачите своєї цілі. Намагайтеся чіткіше її побачити. Який буде досвід у вас з цього запитання? Щось новеньке буде. Нічого не повториться, але тут є зв'язок з родичами, можливо, вам родичі можуть допомогти. Рівновага ваша залежить від того, чим менше ви свою ідею озвучуєте іншим людям, чим більше ви робите це самостійно, тим швидше воно все реалізується. І нарешті обмеження того, що ви запитали. В чому? Майже немає обмежень, без обмежень. Карта обмежень випала перегорнута, і це каже про те, що ви самі створюєте для себе ті кордони, ті рамки, в яких ви існуєте. В цілому, якщо ви запитували про найближче майбутнє по цьому запитанню, все буде тягнутися, все швидко не станеться, але вам слід ламати себе, ламати ті перепони, які вам шкодять. Ну і в цілому бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали цього разу ці дивні, герметичні, великі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралися. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.